Младена, підсумкове інтерв'ю. Хотілося б дізнатися, по-перше, вашу думку, яке враження склалося від цього сезону, який вже минув?
Е, ну, почнемо з першого кругу, да, де я там взяв команду після четвертого туру. Ну, були добрі матчі, були такі матчі, де треба було більше вижимати з них, але і було таке вже, як е, определялись, з якими гравцями далі працювати, з якими не, не працювати. І уж після зимових зборів, я рахую, добрий початок у нас був е, перші там чотири тури до паузи збірної, де показали гарний футбол. Але після паузи збірної е, почались трохи проблеми у нас. Е, було багато карточок, е, почались там трохи травми, і результати стали такі трохи не, не, нестабільні. Але були у нас теж гарні матчі і з Шахтарем, і, і з тим же Динамо, і, ну, треба було краще, звісно, і можна було боротися теж до, до кінця за єврокубкове місця. Але як є, і треба далі працювати і будувати команду.
От, а з приводу Єврокубків, тривалий час, навіть коли ніхто не вірив в нас зі ЗМІ, Зоря була в боротьбі за місця в зоні Єврокубків, чого все ж таки не вистачило?
Е, ну, може, трохи <laughs> десь нас зупинили у якихось матчах, де ми, ну, повинні були вигравати, ми ці матчі не, не вигравали і відстали від наших конкурентів. Ну, були теж проблеми з карточками, з травмами, і воно в цілому так склалося.
В деяких матчах ми спочатку не могли увійти у гру, а потім, коли все вдавалося, трохи були, було запізно. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну так, я говорю про ці матчі, може, з Вересом, де дуже невдало склався для нас матч вдома, де на десятій минуті вже два нуль проігрували. І теж матч з Колосом, де в першій половині матчу отримали червону картку, і потім важко було відіграватися. А чому це так <laughs> сталося? Може, з Вересом, ну, е, такий, може, настрій трохи був не, сто відсотковий і, може, десь це, за це були наказані на початку матчу.
Кого з гравців ми не побачимо в нашому складі в наступному сезоні? Чи можна про це вже вести мову?
Ну, у нас декілька гравців орендованих. Ну, точно можна сказати, що Супряга вже не буде з нами. І декілька гравців у нас закінчується контракт, і їхня доля вже скоріше стане відома.
На думку вболівальників, протягом сезону нам десь не вистачило гравців з досвідом. Ну, можливо, таких більше, як Пилип Будківський, наприклад. Чи згодні з цим?
Е, так, теж рахую, що десь там не вистачало досвідчених гравців, як Філіп, може, якби у нас були ще, може, один-два таких гравців, це для колектива було б дуже добре. І, в принципі, ми в пошуках одного-двох таких гравців.
Які, на вашу думку, лінії треба підсилити перш за все перед початком підготовки до наступного сезону?
Ну, я рахую, що у всіх ланках нам потрібно підсилення і лінії захисту, і полузахисту, і в атакувальній ланці теж треба підсилюватися. Треба зробити конкуренцію, і хлопці тоді будуть ще краще працювати, і у них буде конкуренція, і будуть прогресувати.
Декілька слів про майбутні збори, чого нам очікувати, де вони будуть.
Ну, плануємо, як рік тому, збори в Словенії, де дуже гарні умови у нас були, і дуже гарний спаринг, і нам дуже сподобалось, як пройшли прошлорічні збори, і плануємо знову туди поїхати і готуватися до нового сезону.
Багато гравців під час тренувального процесу було з Ю дев'ятнадцять. Чи хтось може поїхати з них з нами на збори?
Ну, будемо розмовляти і з тренерами Ю дев'ятнадцять, і нашим тренерським штабом. Подивимося, може, приймемо якісь рішення.
У нас зараз більшість футболістів грає, так склалося, так? Котрі жодного разу не були в нашому рідному місті, в Луганську. А наскільки важко їм пояснити, за який клуб вони грають, і загалом, чи цікавляться вони історією команди?
Е, ну, скажу так, е, всім балканці мої у мене дуже багато запитують про Луганськ і як це було там, про місто Луганськ, про стадіон, і їм дуже цікаво це, і дізнаються інформацію про Луганськ, і вони знають, за який клуб вони грають, яка історія, і це дуже добре. Вони теж вивчають нашу мову, і е, їм легше адаптуватися до нашої країни і клубу.